Вітаю вас у прямому ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Трагічні події у Донецьку минулої доби, а саме вечора тринадцятого березня, перебувають у центрі події і в центрі уваги і блогерів, і політиків, і засобів масової інформації. З'являються нові повідомлення і нові подробиці того, що відбулося минулої, минулого вечора у Донецьку. Нагадаю, що там, за офіційними даними, загинула одна людина, Дмитро Чернявський, ще близько п'ятдесяти осіб отримали поранення під час сутички проросійськи налаштованих молодиків та активістів, які вийшли на мітинг у підтримку за єдину Україну проти війни. У соціальних мережах пишуть про те, що серед тих, хто постраждав, є і росіяни. Про це пише Тетяна Зарівна на своїй сторінці в Facebook. Есть пострадавшие россияне, но очень легко пострадали. Говорят откровенно, что они раскачивали автобусы и бросали плиткой, и были организаторами нападения. Это они рассказывают врачам при оказании им помощи. А я повторюсь, что мой друг сегодня дежурит на скорой. Ну, посилається Тетяна Зарівна на друга, який е, працював в швидкій допомозі, який приймав поранених. У такий спосіб ми маємо опосередкований е, доказ того, що все ж таки серед тих, хто бив людей на вулицях, на центральних вулицях Донецька, були росіяни. Тим часом Міністерство закордонних справ Росії на, зробили заяву з приводу того, що відбулося у Донецьку. В ній, зокрема, йдеться про те, що на мирних демонстрантів, які прийшли на вулиці міста, щоб висловити своє ставлення до деструктивної позиції людей, які називають себе українською владою, напали праворадикальні угруповання, озброєні травматичною зброєю і бітами, які напередодні почали з'їжджатись до міста з різних регіонів країни. При цьому Міністерство закордонних справ говорить про Росії говорить про те, що вони готові застосувати всі сили для того, аби захистити людей в Україні. Росія усвідомлює свою відповідальність за життя співвітчизників і співгромадян і залишає право за собою взяти людей під захист. У який спосіб, ми знаємо, принаймні на Кримському півострові росіяни вже показали, як вони можуть взяти під захист тих, хто живе в кримській автономії. Довго упродовж дня всі чекали заяву Рената Ахметова, тому що вважалося, що найбагатша людина, яка живе в Донецьку, мала б якось відреагувати на події в рідному місті. І от з'явилася на сайті ес ка ем, компанії, яка належить Ренату Ахметову, заява Рената Ахметова, в якій він назвав великою трагедією те, що відбулося вчора на вулицях Донецька, і сказав, що Донбас завжди був діловим і відповідальним регіоном. Це край важкої небезпечної праці, де живуть і працюють сильні, працьовиті та мужні люди. При цьому Рінат Ахметов закликав всіх до спокою, сказав, що він все ж таки вірить, що Донбас буде залишатися в єдиній цілісній Україні. Ну, принаймні, хоч одне, Рінат Ахметов сказав про те, що він проти роз'єднання, проти розподілу тієї частини України, яку зараз намагається розірвати Росія. Ну і Росія, я так розумію, для того, аби продемонструвати, які небезпечні люди живуть в Україні, щойно оприлюднила інформацію, російські засоби масової інформації про те, що проти Ігоря Мазура, Валерія Бобровича, Дмитра Корчинського, Андрія і Олега Тягнибоків, Дмитра Яроша, Володимира Мамалиги порушено кримінальну справу за те, що вони начебто брали участь у чеченській війні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого років. І мова йде про створення збройної групи, банди. От слідчий комітет Російської Федерації так і називає, що це насправді є банда. І у такий спосіб, я так розумію, що Росія намагається довести, що до влади в Україні прийшли праворадикали, яких треба боятися і взагалі проти яких порушити кримінальні справи. Тим часом блогери пишуть про те, що в нинішній ситуації є досить е, якоюсь непослідовною і дуже, е, скажімо так, не по... І, і дуже непослідовною є позиція міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Мовляв, він мусив би піти в відставку після того, що сталося. Про це принаймні пише Юрій Палійчук. При всій повазі до Авакова, він хороший чоловік, непоганий політик, улюбленець публіки, але міністром внутрішніх справ у цей період має бути бульдог, а не хаски. І такий бульдог у «Батьківщині» є. Звати його Геннадій, прізвище його Москаль. І чому він ще не на посаді, особисто я не, не розумію. Між іншим, про дії міліції, про непослідовні і дуже слабкі дії міліції пише і Вадим Хомаха, політолог, він пише, иначе как государственной изменой объяснить мусорской саботаж на Востоке не могу. Ну, мається на увазі, що е, міліція не втручалася у протистояння між двома групами е, протестувальників у центрі е, Донецька і не зарадила тому, що там загинув, ну, принаймні офіційно загинула одна людина. Богдан Яременко, колишній генеральний консул України в Стамбулі, пише: я познайомився з Арсеном Аваковим у дві тисячі п'ятому році під час підготовки робочої поїздки прем'єра до Харківщини. Він справив на мене позитивне враження, хоча це був лише перший етап перетворення бізнесмена на політика. З тих пір завжди уважно слідкую за його політичною кар'єрою. Переконаний, що у Авакова є політичне майбутнє, але гарантувати собі майбутнє сьогодні він е, має піти у відставку, щоб гарантувати собі майбутнє. Сьогодні він має піти у відставку, це невисока ціна за людське життя в Донецьку. Ну, Аваков не пішов у відставку, він сказав, що вже затримано трьох осіб, які були організаторами того побоїща, яке було в Донецьку. Дмитро Корчинський, лідер братства, проти якого порушила Росія кримінальну справу, написав на своїй сторінці в Фейсбук: «Перший революційний етап творився народною стихією. Організації, партії, фракції, їхні вожді або не зіграли жодної ролі у революції, або заважали їй. Другий етап революції буде справою організованих людей. Нові організації та актуалізовані спільноти нині утворюються і швидко зростають. Війна з Москвою – прискорювач усіх процесів. Те, на що раніше знадобилося б роки, виникне за лічені тижні». Тим часом в Росії з'явився сайт, я вже про нього розповідаю, який називається «Предатель точка нет». Вчора його поклали хакери, сьогодні він є доступним. Ну, цей сайт цікавий, чому б я рекомендував його подивитися, тому що на цьому сайті зібрані прізвища людей, які підтримали Україну в цей непростий час, які виступали проти агресії, російської агресії на Кримському півострові. Там є така функція, де кожен росіянин може додати цих зрадників, які начебто зрадили українську Росію і перейшовши на український бік. Але Ярошенко на своїй сторінці пише про те, як ставляться до неї российские родичи. Российские родственники перестали нам звонить, оказались по другую сторону баррикад. Многие знакомые говорят о подобных ситуациях, когда общение прекращено. Нашла в разных списках за и против двух братьев Андрея Кончаловского и Никиту Михалкова. Поинтересовалась, чем отличается их психологическое внутреннее устройство, которое позволяет по-разному воспринимать происходящее. Подтверждается описанное в исследованиях по формированию стереотипов. Слепая вера в лидера, его идеализация, ортодоксальная религиозность – это та самая дорога, которая благими намерениями. Кончаловский признал, что находится с Михалковым в состоянии идеологического противостояния. Мы с ним на разных полюсах философского восприятия мира, человека, личности, религии, государственности, всего. Но я думаю, що з такими випадками стикаються абсолютно всі наші телеглядачі, всі наші читачі, тому що насправді це є наслідок російської пропаганди, коли родичі телефонують і починають розповідати про бандерівців, які ходять вулицями Києва і не дають нам всім мирно жити. Тим часом в Google Plus можна скачати тепер програму, яка називається «Майдан Революція». Українська веб-студія зробила гру для мобільних пристроїв під назвою «Майдан Революція». Суть цієї гри полягає в тому, що Користувач має проходити різні рівні і кидати коктейлі Молотова. Ну, це починається там з центру Києва, де стоять правоохоронці. Ну, от і найвищий рівень, коли можна зайти в цю гру, це рівень Червоної площі, а коктейлі Молотова можна кидати в президента Росії Путіна і прем'єр-міністра Дмитра Медведєва. Ну, на сам кінець я пропоную подивитися найпопулярніші фотожаби цього тижня. Серед тих героїв, які потрапили до фотожаб, є Янукович, Володимир Путін, от Сергій Безруков у вигляді Брежнєва, актори, які підтримали агресію Володимира Путіна щодо Криму. От сам Володимир Путін, Великий Пу, а також заклики щодо, щодо російських товарів, які треба бойкотувати. Ну, наразі в мене все. Зустрінемося з вами вже у понеділок об одинадцятій годині двадцять хвилин. Я розкажу вам, чим жила блогосфера упродовж вихідних. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!